Ремонт дисків Bentley вартістю середньостатистичного авто.
Ну і що?
Ну що?
Мені вже писали, що такі диски вартують сто п'ятдесят тисяч гривень, але ця інформація не відповідає дійсності. І насправді комплект дисків у офіційного дилера коштує десять тисяч доларів.
Мать, за сорок гривень штани.
Загалом історія така: я отримав замовлення на ремонт бордюрки цих колісних дисків. Я подумав, що в принципі задача не складна, і мені доведеться просто зняти колеса, зняти гуму і відвести їх на алмазну проточку. А виявилось так, що кожна спиця на цьому диску, вона є в різній площині. Тобто на звичайному станку для проточки дисків його проточити неможливо, і скоріш за все на заводі це роблять або вручну, або якимось спеціальним засобом. Отже, тоді я прийняв рішення, що я буду локально прибирати ці пошкодження за допомогою шліфування. Але проблема в тому, що поверхню треба відполірувати до дзеркального результату і покрити якимсь лаком, який матиме адгезію до металу. Як я вирішив це питання, дивіться в кінці відео. Отже, починаю я шліфувати з номера вісімдесят і поступово піднімаю риску. Коли закінчилася градація звичайного абразиву, це, здається, була вісімсотка, я починаю шліфувати вручну за допомогою абразиву Asilex та Buflex від бренду Kovax. Після трьохтисячного абразиву результат вже виглядає чудово, але для того, щоб було ідеально, треба буде відполірувати ці диски.
Yapsana bir ya.
За допомогою хутряного та поролонового кругів я виполіровую ці шпиці до ідеально дзеркального результату. Далі мені необхідно чимось покрити метал, тому що він просто-напросто побіліє після першої мийки, якщо він буде відкритий. І в цей момент мені один з моїх підписників підказав, що є спеціальний лак не з автомобільної промисловості від бренду пі пі джі, який можна наносити просто на голий метал. І дякуючи Богу, в нього він був, тому що в продажі в Україні його немає. Він мені відправляє цей лак, і я наношу в два шари цей лачок на відполіровану металеву поверхню. До слова, на момент озвучки цього відео цей автомобіль їздить вже більш як півроку на цих дисках і нічого ніде не облізло. Таким чином мені вдалося досягти ідеального результату, і шпиці, які ми ремонтували, абсолютно не відрізняються від тих, які були поряд. Після ремонту цих дисків я зробив поверхневий детейлінг, тобто вимив всі шпиці, відполірував пошкодження, такі як подряпинки, і довів їх до ідеального результату, ну, наскільки це можливо. А тепер до вас питання, як ви думаєте, скільки мала б коштувати така робота, враховуючи, що диски коштують десять тисяч доларів?
Поможіть не словом, а поможіть доларом.
Чекаю ваші варіанти в коментарі, дякую за перегляд та підписку.